Медитація загальної гармонізації організму. Сядьте в зручне місце, де вас ніхто не потурбує. Прийміть зручне становище, сидячи або лежачи. Дивіться, щоб руки й ноги не були схрещеними. Вам має бути максимально зручно. Заплющте очі, зупиніть внутрішній діалог. Почніть повільно, повільно дихати, поступово звільняючись від думок, від турбот, від тривог, від дискомфорту, від важкості. Повільно дихаючи, намагайтеся розслабити кожну кінцівку, кожен м'язик. Дайте увагу кожній клітинці вашого тіла, від пальців на ногах до маківки. Видихніть напругу з кожної клітиночки. Відчуйте, як поступово ви припиняєте відчувати ліву ногу, праву ногу, ліву руку, праву руку, голову. Ви відчуваєте, що стаєте єдиною енергетичною субстанцією. Ваші повіки важкі, Ви знаходитесь у стані між реальністю і сном. Відчуйте цю невагомість і легкість. Аж раптом перед вами з'являється сонячна куля. Вона виблискує промінцями, вона яскраво світиться, засліплює вас і прогріває насквозь. Ви повністю пронизані промінцями. Вам дуже спекотно. І ви бачите і відчуваєте, як поле навколо вашого тіла, оболонка починає світитись. Безліч промінців навколо вашого тіла починають освітлювати простір. Ви починаєте спостерігати, як кожний енергетичний центр в вашому тілі, кожна чакра починає вібрувати, обертатися і світитися, як маленьке сонечко. Уявляйте, як кожен центр має чистий колір, має чистоту в енергії, він має ритм в пульсації. І ви відчуваєте його гарну якість.
Ви уявляєте, як промінці з кожного центру починають заповнювати кожну клітиночку вашого тіла, кінцівку, ногу, одну і другу, руки, голову. І ось людина вже, як п'ятикінцева зірка, світиться, як справжнє сонце. Ви і є сонце, ви зірка, ваше світло дає життєдайність вам і людям навколо вас. Темні важкі думки не в змозі знаходитися в сяйві такого сонця, яке здатне спалити будь-яку негативну думку, будь-яку хворобу, будь-які негаразди. Оболонка здатна спалити своїми промінцями будь-який негатив, який може потрапляти в поле людини від інших людей. В сяйві сонця все зло і темрява розсіюються. Відчуйте велич свого духу, відчуйте цю життєдайну енергію. Ви єдине з цим Всесвітом. Маленька точка, що світиться, подібна безлічі інших зорь у нашому прекрасному Всесвіті.
Ця гармонія, вона дає нам цілісність, вона дає екологічність нашого проявлення по відношенню до себе, до інших і до світу. Насолоджуйтеся цим єднанням, сяйте.